Медики у безпеці. У Рівненському обласному центрі екстреної медичної допомоги встановили тривожні кнопки. Знаходяться вони безпосередньо на робочих планшетах лікарів, які їздять на виклики. Як це працює та скільки необхідно чекати на підмогу поліції охорони, бачили наші журналісти.
Це один із звичайних робочих днів працівників центру екстреної медичної допомоги.
О, виклик поступає нам.
Четверта бригада виїжджає, четверта.
Що там нам диспетчер приготував? Так, мої колеги, невідома причина, невідомий стан. Вулиця Віденська, 41, біля пункту незламності.
Отримавши виклик, лікарі зі своєю командою миттєво виходять із кімнати відпочинку та сідають в автомобіль швидкої допомоги.
Припаркується водій, натискаємо кнопочку прибуття і підтверджуємо. Все. Ми на місці виклику виїзду. Далі ми собі працюємо, звичайно, і коли вже, наприклад, ми завершуємо, от я натисну далі, і тоді вибираємо якусь іншу дію.
Цей виїзд експериментальний. І насправді допомоги лікарів тут ніхто не потребує. Втім, бувають випадки, коли підмога необхідна і самим медикам.
На щастя, все спокійно, але якби сталися якісь прикрі інциденти, у нас для цього є ця тривожна кнопка, про яку ми говорили. Давайте я зараз її натисну, і ми подивимося, через скільки часу прибуде до нас підмога.
Після натискання кнопки SOS сповіщення про допомогу надходить в екстренку. І уже звідти, переконавшись, що тривожна кнопка була натиснута не випадково, диспетчери телефонують в поліцію охорони.
Доброго дня. Від нашої бригади номер 4 по адресі Віденська Стельмаха, кільце біля пункту незламності, надійшов тривожний сигнал, бригада в небезпеці, просимо вашої допомоги.
24-й ЯКЗЛ. Відпрацювання тривоги на Майдан Перемоги Віденська. Спрацювала тривожна кнопка в швидкій допомозі. Вирушаємо туди, діємо згідно плану. Міри особистої безпеки. Як прийняв?
Декілька хвилин і поліція на місці. Якщо б бригаді лікарів загрожувала небезпека, це допомогло б врятувати їх життя. А подібних небезпечних випадків за час їхньої роботи траплялося чимало.
Бувало, на моїх колег от розказували так, що спускали там тварин домашніх, собаками цькували. Ну, на щастя, це буває не часто, але теж такі випадки були. Одного разу нас закрили в квартирі <laughs> і не випускали.
Однак, якщо в цих ситуаціях вдалося уникнути тяжких наслідків для свого здоров'я, то в іншій, яку пригадує лікарка швидкої допомоги, все завершилося не так добре.
В минулому році, пам'ятаєте, був такий резонансний випадок і напали на бригаду. Я тоді безпосередньо обслуговувала цей виклик, напали на мого фельдшера. Напав сторонній чоловік, не той, до кого викликали, а просто який там був поруч, він був в стані алкогольного сп'яніння. Ну і все закінчилось Не дуже добре для всіх. Ми його затримали тоді за допомогою перехожих. Поліція під'їхала, але трошки пізніше. Ось, будемо сподіватися, що з цією кнопкою SOS і безпосередньою комунікацією з Державною службою охорони це все буде відбуватися швидше і ми будемо більше захищені.
Встановили цю тривожну кнопку на планшети працівників екстренки наприкінці лютого. А уже з 1 березня за потреби бригада лікарів може нею користуватися. До слова, в деяких медичних закладах тривожні кнопки діють уже давно.
В більшій частині медичних закладів дані кнопки встановлені, відповідно на які при натисканні оперативно реагують наряди поліції охорони. В середньому в місяць загалом з таких закладів порядка десь 15 викликів може бути.
Тим часом виїзні бригади Центру екстреної медичної допомоги сподіваються, що з тривожною кнопкою їхня робота стане більш безпечною. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.